Його називають маленьким Гарвардом Кам'янського, місцем, де народжується наука, мрії і великі досягнення. Науковий ліцей імені Анатолія Лигуна – один із найстаріших і водночас найпрогресивніших освітніх закладів міста, відзначив 35-річчя з дня створення ліцею. Святкування розпочали просто на оновленому подвір'ї закладу, там, де минуле зустрічається з майбутнім. Як все було, дивіться далі.
Під розлогим кленом, який бачив не одне покоління учнів, зібралася велика ліцейна родина. Учні, вчителі, батьки, ветерани, почесні гості та випускники, серед яких і міський голова Андрій Білоусов.
Цей заклад закінчував наш міський голова, він є його почесним випускником. І саме ця будівля, реконструкція – це його ідея. Ми йому завдячуємо за те, що піклується про молодь і про наше майбутнє покоління. Хочеться подякувати Яні Петрівні за те, що тримають марку, і привітати в сьогоднішній день, тому що це непроста і нелегка педагогічна праця. Наукове таке співтовариство, воно гримить по всій Україні. Найбільша кількість президентських стипендіантів, друге місце за результатами МНТ в області, за кількістю переможців олімпіад і конкурсу захисту Малої академії наук цей заклад є лідером не тільки в місті, але в області та в Україні. Тож віват науковий зі святом, з ювілеєм.
Історія навчального закладу сягає ще 1906 року. Впродовж понад століття школа, гімназія, згодом і ліцей давали знання, характери, крила багатьом поколінням кам'янчан. Новітня сторінка історії розпочалася у 1990 році, коли на базі школи номер 1 та індустріального інституту був створений перший у регіоні технічний ліцей, заклад нового типу, який відкрив двері для майбутніх науковців. Свято на подвір'ї стартувало з особливого моменту – символічного дзвону, який понад століття тому кликав учнів на уроки. Під час реконструкції його знайшли у стіні старого корпусу. Сьогодні цей дзвін знову ожив. Дзвоником розпочали екскурсію оновленим корпусом ліцею. Попри свою багату історію, будівлі ліцею, зведені понад 100 років тому, з роками опинилися у вкрай незадовільному стані. Питання реконструкції вимагало значних ресурсів. Кам'янське подало проєкт на конкурс Європейського інвестиційного банку та вибороло перемогу серед десятків українських міст. Завдяки цьому було залучено міжнародне фінансування і до свого ювілею науковий ліцей отримав масштабне оновлення. Паралельно місто подало ще один грантовий проєкт на створення STEM-лабораторії і знову перемога. На тепер завершена реконструкція першого корпусу і тривають роботи у будівлі на проспекті Гімназичному. Вже у січні 26-го року ліцеїсти повернуться до оновлених стін свого закладу.
Настільки сучасний простір, настільки перспективні такі і STEM-лабораторії, і лабораторії хімії, біології. Нічого такого не було в ліцеї за часів моєї роботи. Зараз я радію і за колег, і за учнів, які матимуть нагоду працювати у шикарних умовах.
То, что я побачила сейчас наш лицей, это восторг.
Это действительно мне прям чуть помоложе бы еще пошла работать. Потому что здесь работать сейчас, я считаю, будет одно удовольствие. Ребятам заканчивать и идти в жизнь с хорошими знаниями, чтобы утверждаться в жизни и разбудовывать нашу країну.
Кабінети, лабораторії. Дуже приємно вражений. Я очікував, що буде красиво, але що ще й буде цікаво, я не так сильно очікував. Але справдилось усе і навіть більше.
Святкові заходи продовжилися у театрі імені Лесі Українки. Тут відбулися урочисті виступи, нагородження педагогів і найкращих учнів. А головною подією став хвилюючий момент – посвята учнів восьмих класів у ліцеїсти. Всього ж у ліцеї навчається 439 учнів восьмих-11 класів з усіх районів Кам'янського. Діти зі всього міста вступають за результатами конкурсних випробувань. Щоб поглиблено вивчати фізику, математику, хімію, біологію та інформатику. У рік свого 35-річчя науковий ліцей отримує найкращий подарунок – повне оновлення, щоб і надалі виховувати нові покоління допитливих, талановитих і розумних кам'янчан.
Я вітаю вас всіх з 35-річчям нашого ліцею. По факту цій будівлі практично 120 років. І ми приймали рішення не тільки тому, що його хотіли зробити сучасним. Стан був, скажімо так, незадовільний. Хочу подякувати нашим європейським партнерам. Після того, як ми виграли конкурс, вони надали нам 80% фінансування. Це безповоротний грант. Міський бюджет приймав участь, державний бюджет, за рахунок державного бюджету в даний час ремонтується їдальня, а також закуповувалось обладнання для класів. Ми робимо, тому що ми розуміємо, що діти – наше майбутнє. І наш ліцей – це флагман освіти не тільки нашого міста, а і всього нашого регіону.
Ми сьогодні вдячні всім, хто прийшов, долучився до нашого свята. Ми дякуємо за можливості, тому що сьогодні наше свято ще й про відновлення. Відновлення наукового ліцею, відновлення його корпусу. Вже один корпус сьогодні за лаштунки ми переглянули, і в такий складний час з ініціативи міського голови ми маємо можливість сьогодні вже повертатися в оновлений заклад освіти. І це найкращий подарунок до 35-річчя. Дуже щасливі наші люди, наші ветерани педагогічної праці, наші викладачі, які побачили сьогодні на власні очі оновлений заклад освіти.
Я випускниця, і ми, як випускники, завжди з теплом згадуємо про ліцей. Там завжди панувала дуже класна атмосфера. І дуже радіємо, що ліцей оновлюється, що нове покоління буде мати змогу навчатися в таких крутих аудиторіях. І будемо сподіватися, що це вплине дуже крутим чином на їх навчання і розвиток.